Намасте, мої любі! Ми з вами сьогодні робимо дихання уджай. Це дихання заспокійливе, можна його робити перед сном. І бачите, я вмикнула метроном. <clears throat> Ви також можете у себе його скачати в будь-якому додатку і просто поставити на телефоні, коли ви будете дихати, воно вам допоможе рахувати секунди вдиха і секунди видиха. Тож, поїхали, сідаємо з рівною спиною, влаштовуйтесь так, як вам зручно. Ми будемо робити дихання без затримок, бо затримки трошки все одно нас бодрять. Спочатку ми налаштовуємося, зробіть глибокий вдих, довгий видих через рот. І ще глибокий вдих носом, видих через рот. Відчуйте своє тіло, зануріться всередину себе, домовтесь з собою, що цю практику ви не відволікаєтесь. Вся увага у вас зараз на вашому диханні і на відчуттях в тілі. Ми нічого не обдумуємо, не аналізуємо, все потім. Чистий розум, наче перед очима просто білий екран, без картинок, без думок. І згадуємо дихання уджай, коли ми робимо на вдиху О, на вдиху А, на видиху А. Шиплячий вдих, шиплячий видих через звужену голосову щілину. Можна закрити губи і про себе промовляти вдих, звук О, видих, звук А. І тепер ми будемо розтягувати на чотири рахунки. Чотири вдих, чотири видих. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Розтягуємо, розтягуємо, чуємо звук. Видих. Ще вдих. Видих. Розтягуємо шість. Видих. Шість вдих.
шість видих. Розтягуємо вісім вдих, вісім видих, вісім вдих, вісім видих. Якщо вам некомфортно вісім, продовжуйте робити шість. Продовжуйте в своєму темпі. Бажано без перенапруження, але дихання ви маєте чути. Шиплячий вдих, шиплячий видих. Відчувайте можливості вашого тіла зараз і робіть стільки, скільки вам комфортно. Так розтягуйте так, як вам комфортно. Згадуємо, що в нас не втрачається рівна лінія хребта. Продовжуємо витягуватись за маківкою, трохи підтягувати пупок, промежину. Продовжуйте, продовжуйте дихати і рахувати про себе вашу кількість. Можна кінчик язика втиснути в ньобо. Це трошки вам поскладнить роботу. А поглядом можете в межбрів'я, звести очі в межбрів'я. Спина розслаблена, обличчя повністю розслаблено. Відчувайте, що ви насолоджуєтесь процесом без перенапруження. Це тільки для вас, для вашого стану. І повільно можете повертатись, робити шість дихальних циклів, вдих, шість видих, точніше шість секунд вдих, шість видих.
Можете продовжувати стільки, скільки вам комфортно. Бажано розтягувати дихання <clears throat> ще більше, ще довше. Залежить від можливості вашої діафрагми. Коли вам захочеться закінчити практику, просто побудьте в спокійному стані, поспостерігаючи за тілом. І можна продовжувати жити своє життя во благо. Намасте.